Під час облоги Чернігова Альона разом з чоловіком перетворила свій магазин на центр допомоги захисникам Чернігова. Навесні на плечі волонтерів ліг важкий тягар, з яким вони успішно впоралися. Чернігівські оборонці потребували теплі речі, харчі, ліки. Все це надавали у цьому гуманітарному центрі.
Нам люди почали зносити сюди речі. Спочатку білизну, потім речі для військових і, ну, кому що б не потрібно було. Це почалося все з речей. Потім якось воно все почало розростатися, розростатися. Почали люди приносити і продукти харчування. Вийшло так, що військові почали просити в нас ліки. Ми почали вже шукати ці ліки, виходити на зв'язок з аптеками, де нам дозволяли брати ліки і давати ж військовим. І так вийшло, що у нас з цього маленького залу получилось наступний зал, інший сусідній. Ми просили, щоб нам дали ключі, ми могли там розташувати наші харчування, ліки, одяг.
Разом з Альоною допомагала нашим захисникам і Лариса. Працювали і спали в одному приміщенні, яке було завалено під стелю коробками. Навіть просунутися між ними було непросто.
Тут всі ось ночували, тут ночувало, мабуть, чоловік 7-6, тут лежали матраси, речі, тут теж матраси. Оце де зараз порядочок, тут, я кажу, висіли люстри, тільки зверху це все було заставлено. Отут консервація, тут консервація, там, мабуть, ящики з милами, шампунями і теж речі якісь. Це все тут був проход отакий, ось такі тоненькі. Тут мішки з кавою, мішки з чаєм. Отут сигарети в нас завжди були, хлопці видавали, батарейки, фонарики. Тобто тут у нас і спальня була. Це все ж кажу, тут пройти просто було неможливо. Ми хлопців потім просили: стійте, будь ласка, на вулиці, так буде швидше, тому що це все тут не було де пройти. Отут у нас такий маленький є закапелочок, отут ми варили, поки ще було світло, ми варили хлопцям їжу, варили каву.
Десятки тисяч чернігівців виїхали з міста, рятуючись від війни. Однак Лариса та Альона про це навіть і не думали, хоча зізнаються, що інколи було страшно, особливо коли була інформація про убитих і поранених. Але роботи у центрі було настільки багато, що все погане забувалося.
Тут настільки було багато роботи, що не було ні страху, ні думки про виїзд, ніщо. А хоча мені воєнні запропонували не раз допомогти. У мене було тут двоє дітей моїх. Я їх потім відправила з сестрою своєю. Вона з Бобровіці виїжджала, поїхали вони. І я своїх дітей через 2 неділі, напевно, да, десь через 2 неділі віддала зі своєю сестрою, тому що щоб вони мені тут не заважали, бо вони тільки заважали. <laughs> А так ні, не думали нічого такого, не виїжджати, не зачинятись, не припиняти роботу. А взагалі думали про те, щоб навпаки допомогти чим більше.
Оцей день, коли ми оце всю кімнатку маленьку, вона була заставлена повністю до стелі, да, постільним більйом, білизною, і нам об'яснили, що ми куди, от вам скільки треба.
До стелі.
Вони кажуть: дівчата, давайте ще, давайте ще. Ми вигрузили, я не знаю, скільки там було мішків, більше 50 мішків, і нам сказали, що це на морг для двохсотих.
Багато. Для 200.
І це було дуже страшно, бачивши це все, розумівши, який масштаб був.
Волонтери були і залишаються надійною опорою для українських захисників. Чернігів вистояв, в тому числі і завдячуючи таким сміливим людям.